Привіт, нащадки! 1 вересня 2025 року. Сьогодні у нас на календарі понеділок. Мене відвідала така розумна думка. Мені, як бачите, незабаром залишилось лише 39 днів. Мені виконується 60 років, без ложної скромності скажу. Але я ще не вважаю себе стариком, дідусем. Ну, дід, то, що я дід, то я дід. Є внуки, то інша <laughs> історія, як ти каже. Про думку свою. Це буде 11 жовтня. Мені виконається 60, і вже 11-го я почну знімати, мабуть, я хочу назвати цей канал 60+. І там у лапках, чи є життя після 60 і тому подібне. Поки ще не знаю, який це буде контент, що там буде. Ну, юмор обов'язково, звичайно, свої якісь надзвичайні події з свого життя, музика, релакс. Що-небудь, може, глядачі щось підскажуть. <laughs> Буду щось викладати. Як той казав, не чекайте чудес, чудіть самі. І я буду <laughs> чудіть. Чекайте. Ну, а це буде перше відео, я його так і назву 60+ початок. І воно буде першим у тому каналі, чи у тому плейлісті. Може, канал не варто, а плейліст то точно буде на моєму каналі. Окремий канал, ну, мабуть, не варто. Побачимо. Отже, усім гарного дня, мирного неба. Хай щастить. Живіть і довго і будьте здорові.
Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll Give you a treat. Sevivonim to play with and latkes to eat. And while we are playing, the candles are burning low. One for each night they shed a sweet light to remind us of days long ago. Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give you a treat. Sevivonim to play with and latkes to eat. And while we are playing, the candles are burning low. One for each night they shed a sweet light to remind us of days long ago. One for each night they shed a sweet light to remind us of days long ago. Hey!